Доброго дня! Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні приповз на заняття? Влітку повно її скрізь, листячка зелене їсть, а пташки її куштують. І город, і сад рятують. Погляньте, хто це така? Так, це гусінь. Давайте її розглянемо, яка вона. Вона різнокольорова, різнобарвна. Гусені бувають будь-якого виду та окрасу, але обов'язково кожна з них стане метеликом. Ось вона така довга, в неї є голівка, а на голівці є вусики-антенки. Вона сумує тому, що у неї дуже-дуже мало друзів. Давайте з вами зараз їй зробимо чудових казкових друзів. Для цієї роботи нам знадобиться ось аркуш зеленого паперу, ніби травичка, по якій буде повзати гусінь, та ось такі геометричні фігури. Що це за фігура? Так, це коло. А їх багато чи одне? Так, їх багато. А якого вони кольору? Я взяла жовті кружечки та жовто-гарячі кружечки. Тому наша гусениця, гусінь буде ось таких кольорів. Ще нам знадобиться пензлик в скляночці, дві серветочки, щоб намащувати, щоб примокати, та клей П В А. Розпочнемо свою роботу. Ми будемо приклеювати ці кружечки, чергуючи їх за кольором. Беремо пензлик, ось так, трьома пальчиками, і починаємо намащувати. Я починаю з жовтого. Ось так, як завжди, ми намащуємо кружечок та прикладаємо його до нашого листочка. Потім беру кружечок жовто-гарячого і таким самим чином намащую його, беру двома пальчиками та прикладаю трохи на жовтий. Потім беру знов жовтий кружечок та знов намащую і прикладаю І таким самим чином усі інші. Ось така гусінь у нас вийшла, казкова, чудова. А тепер можна попросити батьків або самим і намалювати їй на голівці ось такі вусики, антенки, очка та ротик, щоб наша гусінь посміхалась. Ось так у нас вийшла така робота. Наша гостя дякує вам за це. Ось спробуйте і ви, у вас вийде краще.